Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні п'яте липня двадцять п'ятого року. Е, відео хочу зняти про підживлення огірків та винограду. Але зараз ми будемо готувати підживлення. Раніше я знімав відео про підживлення, е, робив підживлення, е, мінеральними добривами, азотними, нітрамофоска, е, кальцієм, калієм, ну, ці роки, в минулі роки. На даний момент для огірків дуже важливо підкормити його, е, на основі куряч... добривом на основі курячого посліду. Е, у кого є курячий послід, в мене нема курей, тому я змушений, е, при-, купити. Купляємо отаке во, ось таке добриво, воно називається курник. Воно на основі курячого посліду. Зараз я покажу відкритий пакетик, має такі гранули. Оце вже просто відкритий. Ось такі гранули має. От, його можна вносити, дане добриво, як під перекопку весною, осінню можна вносити. Ну, буде дороговато, це обходиться. Я використовую його, е, якщо під кущики кладу, то дуже обмежено. В основному розвожу концентрат і в ним поливаю огірки, і цього року буду пробувати виноград. Воно в своєму складі має весь збалансований, е, азот, е, калій, фосфор і плюс мікроелементи. Дуже збалансовано, дуже хорошо відновлює ґрунт і, е, є поживні всі речовини. Даний, е, дане добриво пройшло термічну обробку, воно на основі курячого посліду пройшло термічну обробку, тобто тут немає бур'янів, як у курячому посліді або в голубіну, коли у голуба хто має голову, є будинки, їдуть на дачу, збирають в таких містах. От, у таких, в такому насінні, там, в такому посліді дуже багато насіння некорисних рослин, тобто бур'янів. І, і в даному курнику немає, і ще раз кажу, термічну обробку воно пройшло, немає ні шкідників, немає ні бур'янів. Розводимо його. Е, я як розвожу я? Я беру, маю таку літрову кружечку, ось, набираю повну, зараз відкрию. Набираю повну кружечку цього Добрива. Ну так, скільки по об'єму ви собі там розраховуєте, зараз я розкажу. От, набрали одну кружечку, навіть додаємо зараз трошки. От так. От. І на один об'єм е, даного добрива один об'єм води. Тобто, якщо беремо три літрових кружечки е, добрива, три літри води. І щоб його е, е, засипаємо це в пластмасове відро або емаліроване. В метал воно може бути агресивне. Я засипаю в пластмасове. І щоб, е, скажімо, посилити чи зміцнити його корисну дію, додаю також органічне добриво Байкал. Це є рідина. На один об'єм і беремо умовно літр або кілограм, п'ятдесят мілілітрів цієї рідини. Закинули раз. Я на даний момент беру три кружечки. Отак. І три літри водички. Один, два, три. Я це все потім перемішаю, візьму паличку і зараз беру сто п'ятдесят мілілітрів Байкалу. У мене є така мірна кружечка, не новенька, сто п'ятдесят мілілітрів. По мірному. Добавляю сюди. І даю цьому настоятися. В принципі, рекомендовано добу дві-три, щоб воно або загустіло сильно, або вже там болючки пішли, такою якби піночка чуть-чуть. Ну, в принципі, у мене воно набухає, загустіває. От, і тоді беру для огірків Одну третю літрової кружечки цієї настоявшейся е, суміші, я далі буду показувати. В водички десять літрів, одну третю кружечки суміші цієї розбавляю і по літровій, півлітровій кружечки по необхідності поливаю під кожен кущик. Для м- винограду використовую, бо тут трошки є азоту, які слабо розвиваються, було літрову кружечку цього або чуть-чуть менше. Також на десять-п'ятнадцять літрів води розвожу і під кожен кущ виливаю. Дане суміш ми зробили. Ставимо не на прямі е, попадання сонечку десь, ну, щоб тепло було, або накриваємо кришкою, щоб воно трохи має запах, або, е, якщо є плівка, застеляємо плівкою, кришкою любою. Накрили, поставили в тіньок і нехай воно настається. Я, в принципі, якщо сьогодні поставив, ввечері можу вже й поливати, якщо тепла погода, якщо тридцять п'ять-сорок градусів. А стараюся це робити, коли перед тим, як будуть дощі, якщо мені треба терміново. Отак ми розвели. Кілограм курника, літр водички, п'ятдесят мілілітрів байкалу. Даємо настоятися. Дякую за увагу.